Одноповерховий будинок, сто сорок квадратних метрів, ділянка п'ять з половиною соток, серед дерев. Це діюче містечко по Житомирській трасі, село Дмитрівка. Це всі будинки продані. <clears throat> Люди тут проживають. Загалом е, три спальні кімнати, кухня, вітальня. Ну, він буде повністю зроблений фасад, такий біленький в масі. Зараз покажу вам трохи планування. Тут ф- це поверх уже закінчений. Е, Будуть зало- залили монолітний пояс, армопояс, будуть е, зараз робити е, покрівлю. Це е, кухня столова, вітальня з виходом на терасу і три спальні кімнати. Раз, два, три і два санвузла. Причому тут п- з цих спальних кімнат, з цієї і з цієї, є власний вихід на зону відпочинку. Така класна ділянка. Перевага що то в тому, що це діюче містечко, і на вашій власній ділянці такі молоді сосни. Приїжджайте, купуйте.